Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 18 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу сказати, ми в четвер були в Луцьку, зробили вам гарні повноцінні огляди. Вже всі відео є на каналі, можете переглядати. Також сьогодні авторинок у Львові досить такий великий в порівнянні з останніми тижнями. Також зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Його телефон є нижче, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Кенго, пасажир 9-го року, 5600 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка, 160 тисяч пробіг. Так, авто затоноване. Мені не видно, можливо, вам буде видно. І не бачу нічого. За всіма деталями вже дзвоніть до власника. Volkswagen Caddy. Так, такий темно-коричневий металік. О, сонечко засвітлює, спробую показати. Так, кінець 15-го року, 13 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, механічна коробка передач, 341 тисяча пробіг. Так, авто від власника. Думаю, що питань не мало би бути по пробігу. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. Зараз покажу, що всередині. Допоможете? Можна, щоб я не поламала. Дякую. Так. Так, і багажне відділення. Об'ємне таке. Так, є парктроніки. Що покажу з цього боку. Так, тут дві бокові розсувні дверки. Рено Кенго. Пасажир, сьомий рік, 4300 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 227 тисяч пробіг.
Так, склопідйомники. Так, у нас авто в чохлах, напевно, не буде вам видно стану. На жаль, те саме стосується керма. Так, покажу ще всередині. Так виглядає. Рено Кенго вантажний. 15-го року, 7 тисяч ціна. Так, на жаль, не вказаний об'єм двигуна, дизельний на механіці, 318 тисяч пробіг. Так, поки власника не бачу. За номером можете уточнити. Тут, бачите, є, як то кажуть в народі, рижики. Об'єм двигуна вже можете уточнити за номером телефону. Так він виглядає в салоні, правда, і мені не видно. Я не знаю, чи вам буде видно. Citroen Nemo 11-го року. 6500 ціна, буде ще торг. Так, кондиціонер, склопідйомники, 1,3 дизель, механічна коробка. Це у нас оригінальний пасажир, 156 тисяч пробіг. Так, в салоні так виглядає. Так, дві бокові розсувні дверки. Рено Кенго. Оригінальний пасажир 12-го року, 8350 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, двигун 90 кінських сил, є кондиціонер, круїз, електропакет, три ключі, GPS, навігація. 234 тисячі пробіг. Зачинене. Так, світлий салон. Так виглядає.
Так, фаркоп. Volkswagen Caddy. Так, затонований. Восьмий рік, 5950 ціна буде ще торг, 1,9 дизель. Механічна коробка передач, 304 тисячі пробіг. Так, номер вам фіксую, має бути видно. Так, по салону навряд чи щось буде видно. Ну, в будь-якому разі є номер телефону власника, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Так, є фаркоп. Якщо з того боку покажу.